В цьому вагоні знаходяться тіла вісімдесят чотири наші бійці загиблі, які є з прізвищами. Прізвища або по документам, або по жетонам. З лівої сторони знаходяться невідомі.
Зараз ми працюємо на Полтавщині. Сюди доставили тіла тисячі українських військових, які повернули під час однієї з останніх репатріацій. Камера не передає запаху, але він тут досить виражений, особливо враховуючи літню спеку. Кожне тіло по черзі дістають із вагона-рефрижератора. Вони тут, в принципі, всі заповнені. Присвоюють йому індивідуальний номер, воно проходить попередній огляд, і далі ці тіла будуть розморожуватися для того, аби з ними могли проводити подальші експертизи, брати зразки Д Н К і так далі.
Він вже зробив. Йому середина осталась. Вибухова, да. Знайшов, да? Вибухова.
сорок четвертий розмір.
Труп чоловіка у...
Чоловік. Ой.
Зафіксували в даному випадку, який, ймовірно, одяг, ймовірно, бо ви, якщо б звернули увагу, він зітлілий, і в протоколі зазначено, що, ймовірно, піксель. Зазначено розмір взуття. Ну, на даний момент, на жаль, нічого. Промерзлий, ну, неможливо там одяг розвернути, щоб побачити, чи є написи. Визначається на місці попередньо, чи це тіло одної людини, чи можуть бути сумніви, що це тіло може двох, а інколи буває таке, що і там трьох, а в деяких випадках взагалі ми не розуміємо одної людини, трьох, п'яти чи десяти людей. І в залежності від цього відбирається та кількість Д Н К, яка необхідна для того, щоб в подальшому ідентифікувати це тіло.
На другій стороні там щось є?
В польових умовах чому? Тому що е, безпосередньо вказані тіла, вони були доставлені в вагоні-рефрижераторах, е, кількість тіл дуже велика, і е, морг не в змозі розмістити таку кількість тіл. Тобто на місці все ми працюємо.
Ти просто не прокатуй його, а спробуй притиснути. Ми вчора притискали, то чітко вийшло.
Добре.
Спробуй просто притиснути його легенько і все. Просто притисни, тримай і притисни. Піднімай. Чітко. Покажи вам людям.
Так, второй шар сфоткаєте.
Зараз дактилоскопія відбувається, правильно?
Так. Так, да, все вірно. Ну, відновлення, бачите, які пальці були і як його відновили.
Угу. А яким чином от відбувається відновлення?
За допомогою нагнетання рідини
Сфотографуй, пожалуйста.
збільшується в об'ємі і відновлюється його первісний стан, щоб сосочки збільшити. Потім, щоб їх зафіксувати, використовується гаряча вода. Вводиться в м'які тканини холодна вода, щоб захистити нижні шари дерми від впливу високої температури. А висока температура впливає на верхній шар і від скорочення білків, їх денатурації, воно проявляє малюнок від, ну, відбитку пальця.
Угу.
Тепер зараз кипятком, що він ще не встиг. Ну, воно і знежирює власне шкіру, щоб краще лягала фарба.
Напис тире фото.
Можна установити, що це є дійсно та особа, і таким чином скоріше передати тіло землі і опізнати його як відомого, щоб не виходило так, що він піде на поховання як невідома особа.
Угу. Угу. Угу.
Тому що не, ну, не завжди є з чим порівнювати Д Н К і все інше.
Угу.
То, що родичів немає, або родичі десь виїхали, або родичі відмовляються здавати аналізи по якимось своїм там причинам, або вони знаходяться, ну, в країні агресора, таке теж буває часом.
Угу.
І відмовляються здавати свої зразки, щоб їхнього родича хтось встановив і поховав як відомо.
Тоді, власне, і використовують дактилоскопію.
Так, да, по сукупності методів.
Тобто підходиш і дивишся, який напис.
Дактилоскопія – це один із них.
Розмочувати, да. Ми візьмемо нігтьові пластини з обох ніг.
Руки, які б вони не були, старатися не трогати. Якщо все-таки трогаємо, то не травмуємо подушечки пальців.
Ага. Подушечки цих пальців, я зрозуміла, так.
Да. Тобто можемо брати ребра, різати пальці, як угодно, а подушечки.
Залишаємо, я зрозуміла. Воно буде розморожуватися, а потім буде відправлятися на судово ж медичну експертизу, бо зараз відборка ж генетичного матеріалу, а потім уже повна, повне проведення експертизи.
Що вдалося з нього відібрати?
Е, відібрали так нігтьові пластини з обох стоп, із, із правої повністю всі, з, навпаки, з лівої повністю всі, з правої перший палець, другий і третій. Зуб не брався, так як відсутня голова. Криміналіст слідчий підписує номер тіла, і номерує один або друга, або третя коробочка, і туди ложиться вже фрагмент або зуба, або кістки, або нігтьової пластини.
Угу. І далі вже це йде далі на експертизу.
І далі вже відправляється це на експертизу. І та, і ми чекаємо висновків генетичної експертизи. Якщо щось підходить, так круто. Якщо ні, то або ще раз відправляємо, або мо-, можемо навіть забирати по-новому.
А з усіх тіл можна відібрати щось, що потім піде на Д Н К? Чи є тіла взагалі в такому стані, що
Е, якщо лише тіло просто скелетоване, то так, можна відібрати зуба. Якщо, наприклад, від вибухової травми, що сильно обвуглене, то з цим уже трішки важче.
А, е, а що тоді робити?
Беруться кістки, фрагменти тих залишків кістків, і якщо можливість буде, генетика дасть, то це буде дуже круто. А якщо ж ні, то, на жаль, нічого не зробиш.
Труп в стадії глибокого промерзання, гнилісний, змінений до жировоску та скелетування.
За результатами висновку, е, отриманих молекулярно-генетичних експертиз, рідні е, безвісти зниклих е, в найкоротший термін повідомляється про ідентифікацію тіла і в подальшому тіло передається для захоронення.
Спеціально для вас нашу сьогоднішню знахідку принесли. Без запала.
Що тут? А, граната?
Угу.
Це вперше за весь цей час була виявлена граната.
За весь час це останній вагон, да, і це у нас таке знахідка.
Це іноземного виробництва.
Можна сказати, що вона випадково туди потрапила, чи були якісь ознаки, які вказують на те, що це навмисно могло бути зроблено?
Е, ну да, в- просто в кармані.
Вона, я думаю, вона б запала.
А.
У військового в кармані просто, да.
Що могла бути та своя, да.
Угу.
Ну, аби навмисно, там були б другі ознаки і другі обставини.
Угу.
Я розумію, вона без запала безпечна.
Ну, да, да. Але вона повна, ну, з вибухівкою.
Огляди проводять слідчі з- разом е, з криміналістами і судово-медичними експертами. Вони виявили, е, ми підійшли і вилучили просто. Люди просто е, при перевірці тіл е, на ощупь просто відкривають кармани, перевіряють все. Це не граната, це корпус гранати був.
Тому що вона була без запалу.
Без запалу, так.
Так. А що далі з нею відбуватиметься, куди її?
Дивіться, її вилучили, помістили до спеціального пакету. Потім вона буде е, відправлятись е, на експертизу до Ен Де Ка Це. Зараз ми виписали акти про перевірку об'єкта на наявність вибухових матеріалів і виписали довідку про категорію вибухонебезпечності.
Там, де, конечно,
Так, зараз дивлюсь на годики.
Підштанники зеленуваті бавовняні, е, термопідштанники зеленуваті. Дві.
Ось ці, наприклад, два тіла буде повністю уже е, там відбір Д Н К, тут проведено е, огляд судово-медичний, тобто ми не повинні проводити розтин. Е, я не бачу ушкоджень на голові, тому я не буду розпилювати череп, в тому числі е, на нижніх кінцівках ушкоджень немає. Я бачу чітко ушкодження в ділянці грудної клітини, в ділянці плеча. Я ба-, Да, розтрощення, дефекти, в тому числі м'яких тканин, навіть гнилісних збереглися над ними. І за рахунок оцих дефектів і характерних розтрощень я можу сказати, що це однозначно там не Д Т П, не падіння, що це саме в оцю точку, е, принаймні в дві, діяло е, іменно скалки або щось вибухове. Тобто це не кульове поранення. Тобто я чітко визначилася з механізмом травми. І я можу сказати, що з такими травмами грудної клітини, з такою травмою плеча і лопатки, в польових умовах у даному випадку він просто не міг вижити. Коли родичі отримують результати Д Н К, вони дізнаються, що в нього було з зубами. Якщо я бачу, яке в нього було волосся, там борода, яка збереглася, можливо, щось із одяга, можливо, хтось там якусь навіть спідню білизну от саме цю носив. Да? Я ставлю себе, наприклад, на місце людини, яка отримає ці результати Д Н К, да, і е, прийде до слідчого, і що вона побачить по фотографіям, і що вона побачить в експертизі. Тобто, що, е, що мене може впевнити або навпаки насторожити, якщо будь-що, що це от саме він, цей родич. Тобто, якщо у мене і Д Н К, і збігаються розміри там взуття, зубки, волосся, тобто сама от якісь особливості, ті ж самі одяг, от тоді якось більше впевненості, ніж просто листок з цифрами.